В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! У серпні деякі неповнолітні зможуть самостійно отримати вторинну правову допомогу в Бюро правової допомоги з питань, які можна вирішити в суді. Тему обговоримо з гостею студії Катерина Мирошніченко, виконуюча обов'язки директора Одеського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, завітала до нас. Я вдячна, що ви тут, Катерино. І одразу перше питання: чим займається вторинна правова допомога, який вид допомоги ви надаєте, який принцип роботи? Давайте пояснимо.
Е, Вітаю. Е, Що таке взагалі, взагалі система безоплатної правової допомоги? Це гарантована державою можливість будь-якої особи отримати е, правову допомогу юридич, в юридичній сфері, да, там, де людина недостатньо обізнана з тих питань, і е, держава створила таку, такий е, сервіс, як безоплатна правова допомога. А система безоплатної правової допомоги працює по всій території України. Вже е, близько десяти років вона е, працює, вона довела свою результативність. І е, на території е, Одещини вона представлена декількома місцевими центрами з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Е, зокрема, Одеський місцевий центр в своїй структурі налічує дев'ять бюро, чотири з яких розташовані в, безпосередньо в місті Одесі, і п'ять бюро розташовані на території Одеської області. Це Доброслав, це Білгород-Дністровський, це Березівка, Овідіополь і Біляївка. А головна е, риса, да, системи правової допомоги – її доступність. Тобто в кожній, в кожному регіоні, в кожному куточку України передбачена можливість наявності ну, точок доступу, бюро, як ми їх називаємо, да, куди людина може безпосередньо звернутися і отримати правову допомогу. А взагалі правова допомога, вона поділяється на два види. Це первинна правова допомога і вторинна правова допомога. А що таке первинна правова допомога? Це Надання консультацій, надання правової інформації, надання роз'яснень з юридичних питань, з якими звертається людина. Це допомога у складанні різного роду документів, таких як скарги, заяви, претензії, будь-які документи до будь-яких державних органів влади, крім процесуальних документів. Бо процесуальні документи, це що, все, що стосується судової гілки влади, це вже відноситься до ланки вторинної правової допомоги. І е, от що таке вторинна правова допомога? Це можливість людин, людині отримати таку допомогу за рахунок держави. Тобто для людини, яка віднесена до вразливих категорій громадян, передбачена можливість е, отримати безкоштовно, безоплатно цю правову допомогу. Для людини вона безоплатна, для держави вона не безоплатна.
Хто відноситься до цих категорій вразливих? Можете назвати?
А, ну, найпоширеніше це так звані е, малозабезпечені громадяни. Це громадяни?
Це люди зі статусом малозабезпечені.
Ні, це люди, розмір доходів яких не перевищує двох прожиткових мінімумів. І якщо в цифрах, ну в сухих цифрах говорити, це на сьогоднішній день п'ять тисяч триста вісімдесят шість гривень. А от якщо е, доход людини не перевищує цю межу, то тоді держава подбає і забезпечить вторинною правовою допомогою. А найпоширеніші категорії – це особи з інвалідністю, це внутрішньо переміщені особи, це ветерани війни і члени сімей загиблих захисників вітчизни, це діти. А, і взагалі система правової допомоги, вона завжди е, дуже оперативно реагує на ті виклики, перед якими стає наша держава. І нещодавно перелік таких категорій був розширений. До цієї категорії були віднесені люди, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації. Це до цієї категорії суб'єктів на права на безоплатну вторинну правову допомогу віднесені особи, які втратили документи і є необхідність відновити втрачені документи на території окупован-, на окупованих територіях, на територіях, де ведуться активні бойові дії. Ну, тобто система, вона завжди оперативно реагує на ті виклики і розширює постійно категорію клієнтів.
Давайте про дітей поговоримо.
Так.
Як, яку інформаційну кампанію взагалі проводите серед дітей саме? Я так розумію, що це більше стосується вже дітей-підлітків, так, які от-от вже набудуть статус повноцінного громадянина з паспортом і так далі, вже з більш офіційними самостійними документами.
Угу.
Яку інформаційну кампанію серед них проводите, що ось є ваші права, вони порушені, якщо ви розумієте, що відбувається ось такий перелік дій стосовно вас.
Угу.
Так, розкажіть, будь ласка.
Справа в тому, давайте, давайте відокремимо категорію діти. Да? У нас є така категорія, як діти. У нас дітьми вважаються особи, які не досягли вісімнадцятирічного віку. Але в нас діти поділяються на малолітніх дітей, це ті, які не досягли чотирнадцятирічного віку, і неповнолітні, тобто це діти віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Безперечно, основна частина, основна категорія дітей – це от саме неповнолітні в віковому проміжку між чотирнадцятьма і вісімнадцятьма роками. Як правило, в них багато викликів, багато запитань. Яку кампанію проводить система взагалі? Це проведення правопросвітницьких заходах в закладах освіти, на території територіальних громад, якщо ми говоримо про села і селища, і ми повідомляємо, що є такий сервіс, що є така можливість, що дитина може звернутися просто на первинну правову допомогу для того, щоб з'ясувати, чи відбувалось порушення її прав, чи не відбувалось порушення, і яким чином можна захиститися. Це, ну, на жаль, зараз більшість шкіл, вони працюють в дистанційному режимі, але до повномасштабного вторгнення ми дуже часто проводили такі правопросвітницькі заходи на в шкільних закладах, де розказували дітям про булінг, таке явище, яке набуло, на жаль, набуло в Україні поширення. А де ми роз'яснювали, ми, мої колеги, працівники роз'яснювали, що взагалі таке булінг, що таке кібербулінг, як цьому протистояти, як бути, коли дитина попала під, під, під це явище. І ще одні, однією місією, яку ми бачили, це прищеплювання дітям такого від'ємного толерантного ставлення до такого явища, непримиримість з цим явищем взагалі. Ну, тобто система, вона заявляла Вона, е, проводячи такі заходи, вона, по-перше, розказувала, як бути, коли дитина постраждала, і як виховувати в собі цю нетерпимість до такого явища.
Як діти реагували? Чи стикалися вони з тими поняттями, про які ви казали, чи підходили, можливо, після вже заходу і казали, а мене більше цікавить, чи проявили взагалі вони інтерес?
Так, звісно, були, були такі випадки, коли діти а, вже конкретно по конкретному запиту звертались, да? Ну, тобто вони е, ділилися своїми історіями, які були негативні. А були діти, які просто почули про таке явище і е, цікавились, як протистояти на майбутнє такому явищу. Але мене особливо тішило, що діти прислухалися до того, що такого не повинно бути взагалі.
То яким чином діти можуть отримати цю безоплатну правову допомогу?
Є безпосередньо звернутися до бюро. Я говорила, що Одеський місцевий центр представлений дев'ятьма бюро на території, ну, на, на, на тій території Одеського району, який я назвала. А, але система, вона сучасна. І вона передбачає дистанці...
Онлайн-запити, так?
дистанційні сервіси. Зараз широкого попиту набула, набула гаряча лінія, безкоштовна гаряча лінія, на яку можна позвонити на контактний центр. Це номер нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, де можна позвонити або отримати консультацію безпосередньо у оператора, або якщо є потреба звернутися безпосередньо до центру, подати документи, показати ті документи, просто попитатися, де знаходиться найближчий центр. І оператори підкажуть, де людина знаходиться, де їй буде ближче, які там часи прийому і як буде зручніше отримати а, таку правову допомогу.
А які документи потрібні для дитини?
А, ну, дивіться, на первинному прийомі дитині
І ще, вибачте, дитина може самостійно звернутися, так?
з третього серпня дитина може самостійно звернутися на вторинну правову допомогу.
Так.
Я підкреслю, тому що на первинну правову допомогу дитина може звернутися в будь-яке бюро і отримати консультацію від юриста, отримати е, покроковий алгоритм дій, якщо вона стикнулася, ну, з безпосередньо якимось явищем, або отримати допомогу у складанні документа, да, там, тієї ж заяви, тієї ж там роз'яснення, які вона хоче отримати від адміністрації школи або навчального закладу. Це первинний прийом називається, і дитині не, немає потреби в отриманні ніяких документів. Але коли ми говоримо про вторинну правову допомогу, то м, діти з чотирнадцяти років з третього серпня, в зв'язку з тим, що в законодавство, в, зокрема в закон про безоплатну вторинну правову допомогу, будуть внесені зміни, Дитина вже безпосередньо може звернутися самостійно, тому що раніше, до третього серпня, ну станом на сьогодні, дитина могла звернутися тільки в супроводі батьків або законних представників. Не завжди то могли бути батьки, але обов'язково мав бути законний представник. Це і е, вихованці дитячих будинків сімейного типу, да, там, де ну, названі батьки, або опікуни, або м, органи е, опіки і піклування, ну, соціальні служби маю на увазі. І дитина була позбавлена можливості прийти і заявити про е, свої права самостійно. Ну, тобто е, завжди тут була потрібна допомога дорослих в цьому питанні. Знову ж таки, з якими питаннями найчастіше діти звертались на безоплатну вторинну правову допомогу? А, це, ну, от, якщо брати останні майже півтора року, період війни, це зазвичай е, неможливість отримати будь-яких довідок або встановити факт, що дитина прибула з окупованої території, або встановити факт проживання, що дитина на початок повномасштабного вторгнення проживала саме на окупованій території. І тут, звісно, судовий порядок, тут, звісно, необхідно звертатися до суду і е, встановлювати судовим рішенням такий факт для того, щоб така дитина могла отримати статус внутрішньо переміщеної особи. Ну і отримати відповідні гарантії, пільги, які е, передбачають наявність такого статусу. Вот. І з третього серпня це буде набагато спрощено. Тобто дитинка сама звертається, ну, з чотирнадцяти років багато в них, з них хто вже має паспорти, то вспів отримати. Е, якщо немає паспорту, то свідоцтво про народження. Е, і знову ж таки, е, коли ми говоримо про вторинну правову допомогу, завжди на первинному прийомі відбувається інтерв'ювання клієнта, бо дитина – це такий самий клієнт для нас. Відбувається інтерв'ювання, інтерв'ювання, з'ясування причин, чому виникла в цьому необхідність, вирішення, пошук можливості вирішити це в позасудовому порядку, да, можливістю звернення безпосередньо.
Що може бути швидше, правильно я розумію?
Так, набагато швидше, набагато швидше це буде відбуватися. І на первинному прийомі, коли проведений цей комплекс заходів, вжиті всі дії і стає зрозумілим, що на первинці немож... без суду неможливо вирішити питання, тоді приймається відповідне звернення і дитина забезпечується безоплатною вторинною правовою допомогою.
Ви от назвали найактуальніші запити, з якими звертаються діти в супроводі дорослих, я правильно розумію. І от ви казали, що вже є судові там різні процеси, так, щодо встановлення внутрішньо переміщеної особи з окупованої території, наприклад. Я розумію, наскільки це непросто, так, тому що це документування, яке може бути обірване, можуть бути загублені документи дитини, наприклад, так, або супроводжуючого дорослого. Тобто це складно все. Чи є вже якісь рішення судові по справам, які вже, можна сказати, там вже на користь дитини вирішено і надані якісь довідки, документи, з якими вже дитина може по-новому нормально жити?
Так, є такі кейси. Є такі кейси, тому що ми відслідковуємо, да, коли от приймаємо звернення, ми відслідковуємо, яка подальша доля, які рішення ухвалив суд, для того, щоб накопичувати, звісно, практику в цьому питанні, для того, щоб розуміти ефективність, да, і кінцеву мету звернення такого клієнта.
Так.
Це все має місце бути. Але, знову ж таки, я підкреслила ці звернення, які були, тому що це було виклики з початком повномасштабного вторгнення. Але не, не тільки з такими питаннями дітки до нас звертаються. Це можуть бути і спадкові справи, коли дитина успадковує об'єкти нерухомого майна. І е, буває так, що вона разом з майном успадковує великі борги, з якими треба боротися. Так само це судовий порядок. А буває, дітки звертаються з питанням, ну це поодинокий випадок, uh-huh. надання дозволу на укладання шлюбу, да, коли неповнолітні особи. А буває випадки, коли дитина є відносно дитини складений адміністративний протокол. Ну, бувають і такі речі. І все це можливості безоплатної правової допомоги.
Скажіть, які фахівці працюють з дітьми? От ви згадали, що відбувається інтерв'ювання, так, спілкування таке. Я розумію, що тут і, можливо, залучені також і психологи, так? Тобто це така дуже комплексна робота у вас відбувається. Хто працює з дітьми?
А з дітьми працюють звичайні юристи. Але е, наші, наші юристи, взагалі система, вона дає можливості постійно е, проходити якісь навчальні тренінги, брати участь в навчальних програмах, е, вчитися комунікувати з різними верствами населення. Да? І якщо ми говоримо, що до нас звертається дитина, яка є потерпілою або постраждалою від адміністративного або кримінального злочину, ми вже розуміємо, як працювати з такою дитиною. Тобто юристи вже розуміють це вже на рівні, на рівні таких здобутих навичок.
А, тому окремо психолога, от саме а, при зверненні на безоплатну вторинну правову допомогу, немає психолога. Тобто психологи, вони залучаються потім пізніше, коли дитині там, звісно, потрібно, коли вона є потерпілою від кримінального злочину.
Якщо вже йде судовий процес, так, включення.
Да, да. Наш, да, наша мета – забезпечити саме правничою фаховою допомогою.
Ну і я думаю, що, так як ви сказали, чуйні, такі уважні фахівці, вони розуміють, що можна дитині запропонувати ще таку і таку допомогу, так, таке перенаправлення відбувається.
Так, так.
От такий, давайте розберемо кейс, якщо дитина внутрішньо переміщена особа, таке часто відбувається, тому що ми в Одесі.
Угу.
Одеса такий велетенський хаб стала, так, в Україні, куди у нас дуже велика залізнична розмежування, логістика, тому дуже багато сюди приїжджають, щоб потім поїхати в інші регіони. Якщо дитина В П О, а батьки залишилися на інших територіях, наприклад, так, як відбувається консультування і юридична підтримка таких дітей, тому що тут дуже мені, мабуть, важко, здається, важко з супроводжуючими особами. Так, це можуть бути якісь або далекі родичі, або родичі, які готові прийняти дитину в інших регіонах, наприклад. І от це такі дуже тонкі моменти. Як ви працюєте в таких випадках?
Справа в тому, що коли така дитинка звертається до нас, ну, це ми вже підкреслили, що це первинний прийом.
Так.
Да? Це первинний прийом. І юрист в даному випадку, розуміючи, коли, куди дитина а, має намір далі потрапити, чи є в неї родичі на території України, чи вона буде е, рухатись десь, ну, за кордон, да? Є можливість там прийняти е, ту дитину, але немає супроводжуючої особи, немає батьків. Тому що в нас за законодавством законними представниками є батьки. Навіть не дідусь і бабуся, а виключно батьки. А у разі відсутності таких батьків це
За різними причинами.
за різними причинами, да. А це можуть бути органи опіки і піклування, це можуть бути доглядальники, да, або батьки-вихователі. Ну, коли дитина в знаходиться в дитячому будинку сімейного типу.
Угу.
Справа в тому, що такі діти, вони не потрапають самостійно на територію Одещини без супровіду. І вони вже, потрапивши сюди, вони в супроводі або волонтерів, або найближчих родичів, або там когось з дорослих, хто взяв на себе відповідальність за транспортування цієї дитини. І вже є розуміння, що для того, щоб дитині виїхати за кордон, необхідно отримати дозвіл органів опіки і піклування. Ну, це служба або службу у справах дітей. Різні, різні ситуації, різні е, випадки і різні виклики.
І е, коли така дитина звертається до бюро правової допомоги, то юрист, інтерв'юючи таку дитину, він вже пропонує алгоритм дій. Да, він каже, що вашому там найближчому родичу, або там старшому брату, або сусіду, з яким ви виїхали, необхідно звернутися туди, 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 ну, точково, вже конкретно говорячи. Якщо ми говоримо, да, про органи опіки і піклування, то з назвою адреси. І як туди потрапити.
Безоплатну вторинну допомогу часто плутають зі службою, з роботою служби у справах дітей. Так, ми маємо розділити, розказати, що це інші, різні служби по-різному своїми методиками вони займаються з дітьми. Чим відрізняється безоплатна вторинна допомога від роботи служби у справах дітей?
Ну, я за вторинну правову допомогу скажу, що чим, чим займаємося ми на вторинці, да? Ми працюємо з конкретним кейсом дитини, з яким вона звернулась. Тобто, або якщо ми бачимо, що дитині для того, щоб встановити певний факт, необхідно звернутися до, до суду, це буде ініціювання судового процесу, коли фаховий адвокат або е, юрист зі складу, з, з числа працівників центру складе відповідну заяву до суду. Складе грамотно, таким чином, щоб вона була прийнята, обґрунтована і забезпечить подальший супровід, тобто представництво інтересів дитини в суді. А коли ми говоримо, що дитина є, звернулася до нас і вона вже є учасником будь-якого судового процесу, або майнові, знову ж таки, майнові якісь права, або це якийсь адміністративний проступок, який, протокол по якому буде розглядатися в суді, тоді відбувається забезпечення дитини правничою допомогою, правовою допомогою саме на конкретний цей запит, саме на конкретну цю справу. І е, вже адвокат або е, працівник з числа, е, або юрист зі складу працівників вже працює точково. Тобто він розуміє, які, е, і в який спосіб надавати таку допомогу. Ну, вже окреслений кейс, з яким звернулася дитина.
Яка взагалі тенденція в правовій цій допомозі дітям, так, у цих судових процесах? Наскільки суди зацікавлені, юристи, я думаю, дуже зацікавлені, щоб ці справи якнайшвидше вирішувались і на користь дитини, бо це ж найголовніше, так? Наскільки, яка тенденція і як швидко вирішуються справи?
Саме на користь дитини, так?
Ну, тут, е, тут справа в тому, що по-різному, да, тому що тут більше зона відповідальності все ж таки судової гілки влади.
По-різному.
А система правової допомоги, вона забезпечує правовим супровідом, фаховим правовим професійним супровідом з числа адвокатів.
Щоб заява була вірно написана, так, абсолютно.
Так, так, абсолютно вірно.
Щоб кожне слово було виважене, всі дані були правильно внесені, те, через що часто повертають, переглядають, так, і це все затягує саме вирішення питання. На жаль.
Так, але знову ж таки, коли е, торкаються питання е, от тих дітей, які е, прибули з тимчасово окупованих територій або з територій, на яких ведуться активні бойові дії, е, ну, віддати належне, суди все ж таки сприяють тому, щоб справа не затягувалась.
Угу. Тобто все в правовому полі, в правових проміжках, так, часових.
Так, так, да. Звісно, це є, звісно, дуже болісно, коли дитина звертається до нас з запитом про встановлення факту смерті своїх батьків на тимчасово окупованих територіях. Там взагалі рахунок іде на, ну, тобто справа розглядається протягом трьох днів. Ну, якби, знову ж таки, різні кейси, різні виклики і різні справи, з якими звертаються дітки.
І наостанок, Катерино, чи є статистика звернень дітей за юридичною підтримкою на Одещині? Якийсь останній період, можливо?
Справа в тому, що не так багато їх було, порівняно там з довоєнним періодом. Да? Якщо ми говоримо за останні півтора роки, скільки дітей звернулося по безоплатну, втори, безоплатну вторинну правову допомогу, то це вісімдесят звернень ми нарахували, ну, з якими зверталися діти, і це звернення безпосередньо на вторинну правову допомогу, там, де було забезпечена участь адвоката, там, де було складання документів.
Угу.
Але знову ж таки, з цих дітей це не всі дітки, які перемістилися з тимчасово окупованих територій. Це, звісно, і цивільні справи, і там, де діти є потерпілими в кримінальних правопорушеннях, там в адміністративних правопорушеннях, де вони є винуватцями, да, там, якихось адміністративних проступків. Тобто різні запити. Різні запити, різні можливості. Але чому от, е, були внесені зміни в законодавство, і дитина вже отримала можливість самостійно прийти із, зі своїми документами, подати таке звернення на вторинну правову допомогу, тому що не завжди після початку війни дитина е, могла бути в супроводі батьків. І це ускладнювало е, надання вторинної правової допомоги.
І тепер дитина може самостійно звернутися. Тобто тепер не буде перешкод, дитина звертається, ми забезпечуємо.
Я вам вдячна за розмову. Дякую за вашу роботу. Катерина Мирошніченко була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.